Інтерпретація – один з головних ваших ворогів. Коли ви відчуваєте свої симптоми – ком, головокружіння, страх, ви, на жаль, придаєте цьому негативну інтерпретацію, що зі мною щось не так. Але це веде до підвищення страху, а далі ви можете накрутити себе до панічної атаки цими інтерпретаціями. Ваша головна задача – почати працювати з вашими нав'язливими думками про те, що оце щось в мене зараз інсульт, оце інфаркт, оце щось якась хвороба, оце мені щось зараз, я тут, мене ком задушить, я не зможу відчувати себе, я не зможу дихати, я помру. Але це лише ваша інтерпретація через ваші думки. Якщо ви починаєте працювати з нав'язливими думками, тривоги стає менше, симптомів стає менше, і ви починаєте спокійно реагувати на своє життя, на свої відчуття, і загалом стаєте спокійніше. Якщо в голові у вас спокій, то і тут у вас буде спокій. Якщо не можете справитися з цим самостійно, пишіть в особисті повідомлення «Хочу в клуб». Я для вас підготувала клуб, де зібрала найефективніші техніки для того, щоб ви вийшли з цього стану тривожності.